Добрий день, вечір, ніч, що у вас там відбувається? Я прийшла вам показати ось таку класну силянку. Я зробила вже таких дві, і мені вони дуже подобаються, я вирішила поділитись із вами цими знаннями. Це майстер-клас, він дуже простий і вайбовий. Якщо вам потрібна схема і ви не можете побачити, що ж там відбувається по майстер-класу, і все одно потрібна схема, то вона є в дописах на рівні спонсорства «Силянка» і вище. Доєднуйтесь. Ну і дякую цим прекрасним людям, що підтримують мене. А я в новому році, я ж кажу, вирішила робити багато прикрас, багато майстер-класів, тож я буду дуже рада, якщо ви долучитесь теж до них. Все, всіх люблю, цілую, обіймаю. Починаємо робити нашу силянку. Якщо так подивитись, то склярус використовувався і раніше. Є ось такий язик і, бачите, гердан. Ще я бачила музейний варіант силянки, саме зі склярусу. Але я вам тут не покажу, тому що я її десь загубила. Це десь на просторах Пінтересту викладають, знаєте, фотографії з музею, але десь вона загубилась в мене. Я не зберігла і вона загубилась. Що ж поробиш? Сьогодні ми будемо робити цю прекрасну силянку, як ви вже зрозуміли і як я вам вже розказала. Ось вона робиться легко, швидко і вона дуже-дуже гарна. І вам тут буде зараз бонус, я вам розкажу, які кольори я використовувала. Це такий, як сказати, я шукала бензоловий, щоб був отакий варіант, але я не знайшла. Якщо хтось знає такий номер чеського бісеру, то чекаю вас в коментарях. Це в нас 56-150. Він такий трошечки зелений, тобто враховуйте це, що він зеленуватий. І в мене йде склярус, це 59-195, третій розмір. Вдіваємо нитку в голку, висипаємо склярус та бісер. Перший наш набор – це намистинка, склярус, намистинка, склярус, намистинка, склярус, намистинка, склярус, зараз, намистинка, склярус, намистинка. Все. Тобто у вас повинно бути 5 склярусів та 6 намистинок.
Доходимо до кінця, ось тут або стопор робити треба, або просто тримайте, як я тримаю. І ми проходимо, дивіться, ми ігноруємо намистинку і проходимо крізь склярус та намистинку. Я притримую склярус, це неможливо по-іншому його нанизати. Є. І тепер ми набираємо склярус, намистинку, склярус. Тобто у нас намистинка йде постійно з'єднувальна, тобто ми проходимо тільки через ці намистинки, через скляруси ми не проходимо. Набрали і пропускаємо склярус, намистинку, склярус, і ось в цю з'єднувальну нашу намистинку ми проходимо голкою. І так само набираємо склярус, намистинку і склярус, і проходимо в останню намистинку. Ось такий стовпчик йде. Далі ми розвертаємось і набираємо, ви не повірите, склярус, намистинку і склярус. Зараз, зараз. І проходимо крізь нашу першу осю з'єднувальну намистину. Все підтягуємо, не так, як в мене є. І так, ми набираємо склярус, намистинку та склярус. І проходимо в наступну з'єднувальну. А тут ми набираємо склярус, намистинку, склярус і намистинку. Тобто тільки ось тут, на цьому нижньому моменті, тому що в нас тут такий пептик, ми набираємо на одну намистинку більше. І, як бачите, вона не набирається. Ну, куди ти втекла від мене? І, як на першому етапі ми робили, ми проходимо крізь склярус та намистинку. І знову склярус, намистинка, склярус. З'єднувально. Опа, склярус, намистинка, склярус. З'єднувально. Склярус, намистинка, склярус. З'єднувально. Склярус, намистинка, склярус.
В з'єднувальну. Склярус, намистинка, склярус і намистинка. Тому що це в нас низ. Проходимо крізь склярус і намистинку. І знову пішли так само, як ми і робили. Склярус, намистинка, склярус. В з'єднувальну. Склярус, намистинка, склярус. В з'єднувальну. Все. Нічого важкого в цьому немає, просто контролювати, щоб ось тут була <laughs> одна зайва намистинка. Ви можете, до речі, тут робити не одну, а, наприклад, нанизати 4 замість однієї і зробити собі такий, знаєте, висьорок, я згадала, це висьорок у нас буде. Ось тут. І, до речі, якщо ви будете робити сюди фурнітуру, а не зав'язку. Якщо зав'язку, ви ось так от, робите і закріплюєте нитку. Якщо це буде в нас фурнітура, як я роблю? Зараз я поборюсь з ниткою і вам розкажу. Є, поборолась. Я беру ось такий моноланцюг. Якщо ви на звичайне, оцю от будете, як її назвати, на звичайне кільце нанизувати, у вас є завжди вірогідність того, що у вас нитка вискочить крізь кільце. Особливо, якщо ви робите не отак, як я закручуєте, так, а просто так чик його зробили і все. То там є проміжок, і він дає можливість нитки просто піти погуляти, як то кажуть. Тому я беру цепку і отут монокільце. Я навіть покажу вам зараз на іншої, що я робила тут. З іншої сторони у мене йде ось так застібка, тобто в мене теж тут монокільце, кільце з фурнітури і застібка. Так? З іншої сторони в мене буде ось таким чином чисто монокільце, щоб тут не було ніяких з'єднувальних частин. І я просто проходжу, останній крок, коли роблю верхній, я отак проходжу, вона в мене вільно тут пересувається, заходжу в з'єднувальну і закріплю нитку. Ой, в мене попадало. І закріплю нитку. Все. Тобто я ось тут вузлики роблю, але вважайте на те, що коли ви проходите ниткою, так, у вас завжди є вірогідність того, що ця нитка може розірватись. Тобто, коли ви щось робите зі склярусу, у вас завжди є така штука. Тож, Робіть пару заходів. Наприклад, ви зайшли, зробили тут вузлик, тут вузлик, хоп, розвернулись і ще раз, будь ласка, пройдіть, щоб у вас ось тут, там, де у вас застібка чи ланцюжок, щоб у вас була не одна нитка, щоб ви просто сховали нитку і все. Бо воно буде ж постійно у вас отак от намагатись <laughs> від'єднати цю намистинку, цей склярус, і склярус може просто порізати вам нитку. Ось так, у вас знову відпаде застібка, у вас порветься вся прикраса, це буде неприємно. Тому робіть один проход і ще один, щоб у вас було міцно. І, в принципі, я в силянках рекомендую пару раз хоча б проходити через ланцюжок або застібку. Бо воно так міцніше, воно так надійніше. І ви будете впевнені в тому, що у вас нічого не порветься. І людина, якщо ви, наприклад, продаєте комусь це або даруєте, людина, що буде носити, вона ж не задумується, що треба прям дуже акуратно там щось робити. Так, ми ж всі носимо прикраси, як носимо. <laughs> Все, щось є дуже поток в мене таких думок. Дякую вам за перегляд.